Всім добрий день. А сьогодні постараємося коротко. Ну, дуже багато питань хочеться винести, і іноді їх просто ігноруєш. Тому що самі розумієте ситуацію. Ну, якщо подивитися в глобалі, там, значить, там запитували, міняти долар, не міняти там, значить, врешті-решт. Бачите, як? Народ він же інтуїтивно. Зразу на євро перейшов, такий скачок, що влада аж перелякалася, бо на американський долар робили ставку. Куди ж дівати долар? А я вам скажу, що в двадцять сьомому році в Америці буде стагнація. От. Ну, Трамп, як кажуть, постарався, він вже практично ту Америку поставив в аут. Зараз тільки буде розвиватися. Да? Європа, безумовно, об'єднається в економічному плані. Ну, буде торгувати з Китаєм. Китай буде центр уваги, Америка буде поступово здихати. От. Ну, вона не здохне, ну, вже крильця її вже надломили, а далі будуть надломлювати. Коротше, в двадцять сьомому році там буде стагнація, да, в Америці. От. У двадцять сьомому році, я так по пам'яті просто боюсь помилитися, але в двадцять сьомому році Тайвань перейде під крило Китаю. Я не знаю там, чи буде війна, чи ні. От. Но Америка вже буде ні, ніщо. Тому Тайвань само, я думаю, Китай просто поглине. От. Я, значить, в двадцять сьомому році батька Лукашенко піде з свого престолу. Я не знаю, чи, чи його приб'ють, чи він здохне, чи там якась буде переворот. Ну там уже йому, скажімо, буде, тобто президента він уже не буде. От. Може втече там, не знаю. От. Значить, що там ще там? Бачите, от двадцять сьомий рік якийсь такий от е, досить активний буде. А, я ще згадав. Значить, американський долар буде, ну, скажімо так, худнути, якщо можна сказати. Тобто його вага буде падати, ну, в силу того економічної депресії. Ну, може, там в Америці не депресія, але там стагнація буде. От. Тому долар це не жива валюта, ну, поки що жива, скажімо так. От, я просто, я вже хтось хочу повторити, що євро я перевіряв.
Коли заснували його, яка вона буде, як валюта, буде триматися сильно. Е, ну, йдуть розмови, я думаю, що дійсно так буде, що а, китайський юань і європейський євро об'єднаються, буде така копілка, от якусь, може, видумають якусь таку, скажімо, <laughs> особливу валюту, ну, для розрахунків. Да? От. Значить, і на цьому фоні я дивлюся просто гірко за нашу країну. Просто гірко. Країна, яка в дев'яностих роках мала потенціал друга в Союзі, економічний, розумовий, науковий потенціал, перетворилася в країну рабів, халуїв, дебілів, казнокрадів, мафіозі. Ну, взагалі, тобто, все має своє, все розпродають, все роз, розкидають. Ну, це хіба що? Це, це не гірко? От. Про що народ думає? Я розумію, що народ дев'яносто відсотків це офіційно. Це по всьому, по всій земній кулі. дев'яносто відсотків людей не можуть мислити системно. У них логіка не працює. Розумієте? тридцять відсотків з них ще думають, що вони ще щось можуть. Тільки п'ять відсотків системно і геніально мислять. Та це національне багатство, а не оці гроші, долари, там, земля, там, заводи. Це розум. Розум є національним багатством, а його нищать, коли вибирають клоуна, от, недорозвинутого, немає освіти, розумієте, бандюк. От. Ну просто недо, недорозвинутий. Вибирають президентом, і кругом нього стоїть точно така ж маса недорозвинутих, хитрих крадіїв, казнокрадів. Розумієте, як може ця країна розвиватися? Ні науки нема. Ви хочете жити, коли поліція не працює, тільки грабує, прокурори ну, інваліди, розумієте, судді, в судах мало що можна довести, розумієте? Тобто закони не працюють. В країні, де закони не працюють. Ви що, хочете жити в такій країні? І вам підсовують знову таких же самих бандюків будуть. Ви хочете, щоб народ сюди повернувся за кордоном? Ну, ну я не знаю, тільки фанати там, ну якась кучка прибіжить, десь там гроші заробила на Україну. Насправді, багато хто зачепився за кордоном, вже не хоче сюди. У цю країну, де не можна нічого довести.
Де пенсіонер получає три-п'ять тисяч гривень і повинен з інфарктами там, з хворобами кучей. Я ж подивлюся по своєму дому там, скільки оце от пенсіонерів йдуть на роботу на останніх силах, бо з голоду помирають, або десь помруть на, на роботі. І ця влада все, все робить для того, щоб знищити цю країну. У війну кинули. Я, ми живемо в країні бандитського олігархату, який поділив на клани все, мафіозні клани, які поділив на регіони. Там західний український регіон, той на себе тягне шкуру, намагається в Києві забрати всі оці потоки грошові. Схід теж <laughs> намагається хоч побити, але донецька мафія, вона ж в Києві, ну скажімо, процвітає ой-ой-ой як. Розумієте, по машинам подивіться, по квартирам на Оболоні подивіться, які там будинки. Це ж донецька мафія там. Оболонь — це донецька мафія на узбережжі все. Ви подивіться там, скажімо, Київська, Дніпропетровська, подивіться на Кличка, бандюка, колишнього бандюка Кличка, який вліз з правдами і неправдами. Його Фірташ туди направив. Порошенко направив Фірташ на президента, а Кличка Фірташ, так сказать, агент російської Ф С Б, мільярдер Фірташ. А Кличка туди, це ж мафія там, скільки вони вже накрали. І він народу байдуже, плевать. Розумієте, мафія, вона вже цю Україну задавила. І народ, я кажу, німий на панщину ідеї діточок своїх веде. <coughs> Єдиний хто. І все все одно вибирають з дуром, розумієте, з гонором, дурнуватим таким от, як кажуть, вони таким, вони вважають, що всі розумні, з гординею, злобою. Один на одного скачуть. Я просто дивуюся, єдина людина, яка підняла бунт проти мафіозі, проти олігархів, проти Кучми, це була Тимошенко. Всі сиділи, Ющенко, то зовсім урод такий, так бухгалтер недорозвинутий, сидів тихенько там і Януковича до влади привів. От, щоб Юлька не забрала у нього його три з половиною мільярда доларів і у Катерини півмільярда. Все ж накрали. Де з чистими руками? Ви що, взагалі одуріли люди? Розумієте? І знову такі ж самі вибирають з тупою гордістю, бо вона, оце Юлька, та, та вона ж витягла Україну із дефолту в дві тисячі восьмому році. Підняла медицину.
При, привезла за кордону, ви, привезли за кордону лабораторії, спеціальні лабораторії вірусні, яких на, на Україні не було. Скільки вона тут підняла економіку. Жінкам, ті, що народили на три роки, дала таку допомогу, якої раніше не було. Ну народ дебільний просто. От. Тупо, ні, і все. Вона, сука, краде. Я пам'ятаю, з одним селюхом розповідав, на машині підвозив. Вона, сука, Юлька, десь двадцять тисяч доларів вивезла за кордон через для своєї дочки. А я тут на копійки. <laughs> От у нього ненависть, розумієте, оці українців це злоба, що хтось більше, ніж. Так вона ж заробила. У тебе є інтелект такий? Економіка не працює. Освіта не працює у нас. У нас немає практично науки. Нема, ну, тобто у нас практично нічого немає. У нас дебільна ситуація. Країна в розпаді. І там зараз будуть підсовувати там всяких, короче, скритих ставленників олігархів. Розумієте? От вона, сука, нас обдурила, в тюрму вона попала за ту. От вона на цьому, на газу нас всіх надурила. Ну, дурив Ющенка, дурив Ющенка, от, який напряму з Путіним розпоряджався трубою. А Тимошенко зробила формулу, щоб не дати більше красти. А три мільярда, три мільярди, які Україна відвоювала по її формулі, всі мовчать, язики в жопу позасовували. От. То виявляється, що вона була права. А от вона там приїх... із тюрми вийшла на колясці, а через два тижні вона прийшла своїми ногами. Ну це, я пам'ятаю, на, на Майдані, оце баб'йо, то, сільське баб'йо, яке розкрадало, кияни приносили пожертвування на Майдан. А це баб'йо стояло в черзі і розкрадало оце то, що, то, що там приносили. Ну, речі там, да, от, теплі ковдри. От, а вона прийшла. Ну ніхто, розумієте, ну це ж олігархи підкинули, що вона два тижні в Німеччині, їй видалили три грижі хребтових. І взуття було ортопедичне, щоб тиск на, на спину не був. Ну всі оці от дуб, ду, розумієте, оце просто от тупе, оце от недорозвинуте. Ну, не, не знаю, як може цей народ, як може цей народ побудувати майбутнє, якщо крім, крім грошей і оце от, як вкрасти, у нього нічого немає. Моралі немає. Ми страшно втратили мораль.
Нам потрібні фахівці, ви подивіться. Ми, ми програємо, тому що у нас в армії фахівці, у нас половину командного складу дебіли, неадекватні, вони просто не розуміють, що роблять. Половину командного складу, в тому числі генералітету, вони просто неадекватні. Затикають тільки тисячами душ загиблих, прикриваються. От. Економіка не працює. Якось прем'єр-міністра поставив Шмигаля єврейчика, там десь за, за Западенщини, який папірці розкладав, десь там комунальщики. Він, він прем'єр-міністр економіки команди. Ви взагалі люди щось розумієте чи ні? Нам потрібні фахівці. Нам потрібні люди, які можуть чисто підняти. Чому при Юлії Тимошенко дві тисячі восьмий - дев'ятий рік піднялася економіка? Майже до п'ятнадцяти відсотків національного доходу прибавила. Чому? Тому що вона припинила казнокрадство, вона розподілила правильно економічні пріоритети, прикрила оце бандитське роз... розкрадання. При ній не було, при ній не було казнокрадства. Це, це Зеленський визнавав, Офіс президента, що при ній, да, не було казнокрадства. Я просто кажу, що цей народ ніколи не вилізе із багна, із гівна, із оцього бруду, із оцього дебілізму, доки він буде вибирати клоунів, оцих Порошенків, оцих бандюків Януковичів, коли продаватися за копійки, втратимо країну. Сюди прийдуть гроші. Чому Зеленський так рветься, хоче знову стати президентом? Тому що підуть мільйони на відновлення, знову будуть масові крадіжки. То було асфальта, в асфальт закатував, армію практично знищив, перед війною скоротив армію, заборонив все озброєння. А ці кричать: "Осанна, він найкращий президент, бо він захищає Україну". Да все продав вже, все, що продано. Все, що він захищає? Земельні <laughs> добутки наші, все продані, земля продана. А ці кричать: "Осанна". Якщо не прийде Тимошенко, Україна згине. Особливо, якщо прийде Зеленський, Україна, це ж не я тільки кажу. Я як езотерично знаю, бачу. Це говорять і інші теж, езотерики. А народ як був тупий, так тупий і буде здихати. Жалко країну таку згробити. Я <clears throat> все сказав.